Нової Каховки найближчими місяцями?
Знімала відео п'ятнадцятого березня.
Чи вийде найближчими місяцями ворог із Нової Каховки? Якийсь там буде удар. Так, тут королева кубків внесе якісь приємні розмови. Колесо фортуни говорить також про приємності, про те, що якийсь процес вже відбувається. Тут уже прямо, ну, от буде, щось будуть робити, от якийсь процес буде робити по знищенню, по ліквідації їхньої, дивіться, ця карта одних не відпадає, не відходить. Це говорить про кризу, кризу в людях, кризу в матеріальному, зброї, в усьому тому, що матеріальне. Тобто це ніщита, по, по типу ніщити. Тобто, ну от прямо так буде, дивіться, буде процес направлений, робота буде, робота буде направлена на унічтоження їхніх ресурсів, так можна сказати. І ця карта по всім, бачите, по всім містам. Тобто якийсь удар буде їм тут на Нову Каховку. Бачите, горіч якась буде, втрати будуть. Вони будуть, ну, настільки вони стоятимуть на обороні, але їм буде кінець. Тобто Нова Каховка тут, зараз я подивлюсь, диявол дивиться туди, да, і приємні новини ми чуємо, і е, немає в них можливості. І вони що роблять? Е, хитрий ход якийсь і руйнація. Тобто щось вони там руйнують. Нова Каховка, що вони там руйнують? Що вони там руйнують? Там вода, да, щось є вода, яка урівноважує, вода. Вода. Що там є? Нова Каховка? Це там ГЕС чи що? Це військовий, бачите, наказ тут на руйнацію води. Щось за те, що стоїть, ну, регулює воду, регулює воду. Тут якийсь хитрий, бачите, хитрий план. Сімерка мечів говорить про якісь задуми, про якісь хитрощі, обман, про якусь таку, якийсь процес, який буде робитися попри, ну, як цей, ну, щоб ніхто не, ну, як хитрий ход. І руйнування, бачите, руйнування о, якихось об'єктів у воді. Військові будуть руйнувати. І що далі? Шанс, сила і відхід. Коротше, в Каховці буде щось зруйноване. Буде який нанесений якийсь удар.
Давайте так спитаємо. Ну, по-моєму ж, якщо я не, не ошибаюся, в Новій Каховці там іде ем, ГЕС, ну, дамба ця, да? Нова Каховка. Давайте подивимося, чи буде зруйновано дамба у найближчі місяці у, біля Нової Каховки, у Новій Каховці. Чи буде зруйнована дамба у Новій Каховці? Чи буде зруйнована дамба у Новій Каховці найближчими місяцями? Чи буде зруйнована дамба у Новій Каховці? Карта військова, якась допомога також буде, щось будуть вирівнювати процес, військовий процес будуть вирівнювати, тобто ви нам так, ми вам так, тобто, але це буде конфліктна ситуація, військова ситуація. Очікують щось на щось, перемогу. Тут очікують на перемогу. І що? І немає можливості, ну, тобто примінять силу, тому що немає можливості. Але це все план, ну, такий, знаєте, який би не хотілося його реалізувати, але це такий таємний план, але його не хочуть реалізовувати. Чому? Тому що ілюзії не знають наслідків. Не знають наслідків. І виходить, щоб не було, щоб, бачите, людям не прийшлося е, ну, бути у неволі, в кріпацтві і відлюдники, тобто не йти кудись спасатися. Фух, давайте подивимося. Давайте так. Е, хто, хто можливо буде руйнувати, яка сторона можливо буде руйнувати Каховську дамбу? Яка сторона, можливо, буде руйнувати Каховську дамбу? Це російська сторона чи українська сторона? Яка сторона буде руйнувати Каховську дамбу? Російська сторона чи українська? Так, російська сторона, українська сторона. Карта Всесвіт, що тут говорить? Карта місяць. Карта. Ем.
Окей. Окей. Ну, в общем, люди, хто зна. Не буду вам нічого казати. Воно не нужне поки що ні ворогу, ні нам, ну, ні е, цьому. Так, давайте е, спитаємо. Добре, які наслідки будуть, якщо буде зруйнована Каховська дамба? Які наслідки будуть, якщо буде зруйнована Каховська дамба? Які наслідки для населення буде Херсонської області? Е, які наслідки будуть? Під контролем буде ситуація. Там знають, що робити. Бачите, успіх, перемога. Там вже все проконсультувалися. Тобто це паж, це збір, ну, зборщик інформації, да? Там уже все проконсультовано. Там якісь, е, ну, бачите, імператор, все. Не хочу далі дивитися на, е, ну, тобто там буде все під контролем.